Так, доброго здоров'я моїм підписчикам, глядачам. Ростиславович Агро з Луцька. Кому сподобається відео, підпишіться, подзвоніть дзвіночок, а ще краще обов'язково приймете рішення, подзвонити обов'язково, приймете рішення, подзвоніть і скажіть: я прийняв рішення, хочу у тебе купити трактора. Щоб потім не пройшло, ви купили, а ми, менеджера, куримо бамбук в такому випадку. Значить, про що мова? Значить, язик вже трохи болить об'ясняти ситуацію з цим трактором. Були 24-ки, тепер стали 35-ки. Дуже вже просто. Я вже 6 грудня вам вже презентував цей трактор, і звуки, і різниця з 24-кою. І, до речі, це мій буклет я вам показував з моїм почерком, що я розбирався, знайшов таку книжечку, що от цей модель, от вона стоїть, от вони йдуть всі його показники, от вона саме крайні йдуть його і номінальні оберти, і максимальні, і крутний момент, от є максимальний, значить, і витрати, вибачаюся, і витрати пального. Значить, все це я вам, скажімо, хочу ще раз показати, нагадати, бо, ну, лишній раз не буде. Значить, я так більш зосереджу сьогодні по двигуну, бо трактор, ну, і коротко, 11,2 на 24, 6,5 на 16, в 9 вперед, 9 назад, тобто йде 3 КПП, 3 положення КПП, але 3 режими швидкості: вперед, середня і понижена. Значить, трактор надзвичайно набрав популярності, тому що, скажімо, людям сподобалось, що він не дуже подорожчав, але і якби купляєш 35-ку і вже якби гоноровіше виглядаєш, значить, серед клієнтів, серед своїх колег-трактористів. Так, значить, дивимося, значить, що я по двигуну хотів сказати, да? Значить, відкрив я капот, так. Значить, дивимося, значить, оця бірка, вона, якби сказати, можна і було, і вона в Україні набивається, да? От, скажімо, все понятно, по-українськи написано, модель двигуна SF3B35T, значить, потужність двигуна в кіловатах, значить, 35,7, значить, що таке 1 кіловат, це 1,36 коней, да? Тобто множите на 1,36, у вас виходить, бо в мене люди дзвонять, кажуть: от, що ти мені продав 30, 25 коней. Значить, 1 на 36 множите і будете мати 35 коней. Значить, дата двигуна, все. Значить, тепер що не можна зробити? Значить, не можна зробити Оцю річ. Як же вам її показати? Оцю річ не можна зробити. Модель двигуна вибита, ви її бачите. Значить, вже тут нічого ви не зробите їй. Це заводська нумерація двигуна. Оце, що я вам показував колоночку, у вас, щоб відкинулися сумніви, двигун прокачаний на ті коні. І, відповідно, ви спокійною душою можете собі купувати цей трактор. Значить, ну, того, що, ну, як воно є, так воно є. Ніхто вас не збирається вам розказувати. Ми б заплатити за наклейку 100 доларів чи 150. Ні, ви за це не платите. І дуже класно ще це, що ці трактори просіли. До речі, трохи математики. Всі знають кони, кони, кони. Що таке коні? А це просто, значить, це якщо звідки взялася величина одна кінська сила, це якщо взяти нормальну статистичну сильно годованого коня, він за одну секунду і, значить, він за одну секунду піднімає на висоті за шнурочок, би такі, через поліспасту, таке слово, да, піднімає вагу 75 кг на висоту 1 метр за одну секунду. От звідки взялася кінська сила. Так, от для математики. І в цих серіях двигуна, оцих от, іменно цих серіях двигуна, значить, от вона модель Чанфа, оце я мій каталог, мій почерк нагадую. Значить, тут йдуть максимальний крутний момент. Значить, теж крутний момент, дуже важливо, такий дуже важливий показник, це що таке 1 ньютонометр, крутний момент в ньютонометрах визначається. Це на можливість зрушити, обернути там, на 100 грам на плече 1 метр. О, а тут їх, значить, 118. От і рахуйте математику. Отак от. Кому сподобалося, звертайтеся. Значить, надіюсь, об'яснив. Сміло можете купувати ДТЗ. І, до речі, користуватися оцей от сюди заглядати завжди, да? Коли, скажімо, ви будете купувати трактор, щоб вас ніхто не надурив. Ну, навіть так може бути, хто його знає.